Рік тому за ініціативи директора будинку-інтернату Івана Гулідова на території установи розпочалося будівництво каплички. І ось храм Божий відкрив свої двері вихованцям та мешканцям села Березневе, де розташований інтернат. Перше святкове богослужіння, яке провів митрополит Овруцький Коростенський Віссаріон, має неабияке значення для всіх. Адже в інтернаті проживають дівчатка з розумовими і фізичними вадами. Вихованок навчають самостійно пересуватися, обслуговувати себе та володіти мовою. Педагоги переконані, що без духовного виховання, Божої підтримки дітям важко долати недуги, тому і взялися будувати капличку. А те, що вона збудована на честь великомученика та цілителя Пантелеймона, не дивно. Пантелеймона шанують, його просять про зцілення від будь-яких хвороб та недуг. Освятивши новозбудований храм-капличку, митрополит Овруцький Коростенський Віссаріон привітав усіх присутніх з святом і нагадав про те, що лише любов до ближнього і милосердя здатні врятувати людину і світ.
Живучи в цій християнській любові, буде гармонія, та божественна, яку заповідував нам Христос Спаситель, да всі єдино будуть. Нехай Господь Ісус Христос по молитвах великого апостола любові Іоанна Богослова нас розумляє, допомагає вести це правильне духовне життя, щоб і отримувати великі святі таїнства для нашого зцілення і для нашого спасіння. Амінь. Святом вас.
Від імені предстоятеля Української православної церкви митрополита Володимира владика Віссаріон вручив директору будинку-інтернату Івану Гулідову, який вже 19-й рік поспіль очолює установу та опікується дівчатками, орден на честь Почаївської ікони Божої Матері.
Добрими людьми це храм любові. Дякую вам за ваші труди, що ви тут організували і побудували цей храм вашою ініціативою, вашими спонсорами, добрими людьми. Хай Господь і їм допомагає, благословляє на многі, благає вас літа. Спасибо Господі.
Слава та хвала людям, які зігрівають теплом і любов'ю діток з особливими потребами, докладають зусиль до їх реабілітації та розвитку, намагаються зрозуміти їх потреби та задовольнити їх в якійсь мірі.
Роботи по благоустрою, по покращенню умов проживання. А зараз колектив поставив завдання, щоб більш проводити реабілітаційні процеси з дітьми. У нас є відділення реабілітації, у нас є реабілітаційний монтессорі центр, є навчальні класи. І в колективі було прийнято рішення побудувати храм для того, щоб можна було і духовно дітей виховувати, дітей-інвалідів. Ну, ми цей храм побудували практично за один рік з допомогою спонсорів.
Ось іще одна капличка освячена на славу Божу, для того, щоб люди могли звернутися до Бога та просити зцілення душевного і тілесного.